Вітаю! Як я й обіцяв, в цьому відео мова піде про R T L S D R приймач. Останні пару тижнів я активно слухав короткі хвилі на ньому, і мені є що розповісти. Тому сьогодні розберемо, що це за приймач такий, подивимось, що і як на нього можна зловити, зробимо простеньку антенну на короткі хвилі і навіть послухаємо містичну номерну станцію, яка вже ось кілька десятиліть транслює в ефір невідомій послідовності цифр.
Oh, il suffit d'avoir une majorité à l'Assemblée nationale, il suffit.
Italy, Italy five. This is Oscar Echo. Echo David five nine, Juliet Mike seven seven.
Roger, Roger, five nine.
І так, що ж таке S D R? S D R, або ж Software Defined Radio, це спеціальний тип приймачів, в яких більшу частину обробки сигналу виконує програма на комп'ютері. Звідси й є в назві слово Software. Такий тип приймачів посилає на комп'ютер сирий потік даних, а програма на комп'ютері вже сама займається обробкою цих даних. Через це досягається дуже висока універсальність приймача. Тут вам і купа режимів демодуляції, і широкий спектр частот, і візуалізація спектру, і не тільки. Але дуже довгий час S D R-приймачі не були такими доступними для звичайних людей. Це було дороге професійне обладнання. Так було до тих пір, поки група ентузіастів не помітила, що доволі дешеві D V B T U S B донгли, окрім прямого їх призначення, тобто дивитись телевізор на комп'ютері, можуть ще й передавати на комп'ютер сирий потік даних, тобто, грубо кажучи, все те, що потрапляє на антенну цього донгла. Це, скажімо так, відкриття започаткувало нову еру S D R-приймачів, адже, використовуючи чіпи з тих D V B T донглів, почали робити R T L S D R приймачі з кращими фільтрами, зручним S M A роз'ємом під антенну і так далі. І тепер будь-хто за тридцять доларів може придбати собі такий крутий R T L S D R приймач і вкатитись в радіоаматорство. Але я б радив вам докинути ще п'ятнадцять доларів і взяти розширений комплект. Це точно не буде зайвим для початківця. В ньому, окрім самого приймача, є ще дріт S M A подовжувач, невеличкий гнучкий штатив для антени, кріплення на вікно для антени, ну і сама антена. В даному випадку це щось типу так званої антени Rabbit Ears антена. Тобто це просто диполь, але при цьому ми можемо регулювати кут між двома плечима диполю. В комплекті є кріплення під антенну, а також набір з двох пар елементів. Короткі, в складному положенні їх довжина п'ять сантиметрів, а в розкладному тринадцять сантиметрів, та довгі, в складному двадцять три сантиметри, а в розкладному метр. Тобто в розкладному положенні буде якраз напівхвильовий диполь на радіолюбительський діапазон два метри. Раз вже почав за це говорити, давайте швиденько розповім, як приблизно розрахувати диполь на потрібну вам частоту. Треба триста поділити на частоту в мегагерцах. триста в даному випадку це швидкість світла. Радіохвилі в повітрі розповсюджуються з такою швидкістю, як і світло. Розділивши, ми отримаємо довжину хвилі в метрах. Тепер ділимо її навпіл і отримуємо довжину для напівхвильового диполю. Але так як диполь складається з двох елементів, треба отримане значення знову поділити на два, і ми отримаємо довжину плеча диполю. Якось так. До речі, раджу одразу розібрати антенну і подивитись, на який з елементів йде екран кабелю. Це корисно знати. Наприклад, якщо ви будете розміщувати диполь вертикально, треба, щоб елемент, до якого йде екран, дивився вниз. І так, тепер давайте подивимось на сам приймач. З однієї сторони в нього U S B для під'єднання до комп'ютеру, а з іншої S M A Female роз'єм для під'єднання антени. Всередині нас чекає невеличка, але доволі наповнена плата.
З основного тут це чіп-тюнер R вісімсот двадцять вісім D, а також цифровий демодулятор R T L двадцять вісім тридцять два U. Саме на честь цієї мікросхеми приймач і отримав свою назву. Власне, ця мікросхема і перетворює сигнал в цифрові дані та посилає їх на комп'ютер, а також ця мікросхема є проміжною ланкою між комп'ютером та тюнером, ну і деякими іншими штуками на платі. Все інше для мене це поки темна магія, усілякі конвертери, підсилювачі, фільтри і так далі. Ще з цікавого, тут є порти розширення, джі пі о піни, ай ту сі, живлення і так далі. Тобто в теорії можна підключати до R T L S D R якісь додаткові штуки, але я поки в цьому не розбирався. Зі зворотньої сторони є лише масивна термопрокладка, яка передає тепло на корпус, адже плата може нормально так грітись. До речі, корпус зроблений з якогось дивного металу, з доволі дивним запахом. Так, ну ладно, не залізячки нюхати ми тут зібрались. Давайте нарешті щось приймати. Я для цього використовую програму S D R плюс плюс. Звісно, є купа інших, але я першою спробував цю і поки бажання використовувати щось інше немає. Вона доволі зручна та кросплатформена. Є навіть під Android. Але особисто в мене на телефоні R T L S D R працює якось дивно, ще й частота пливе, тому я використовую ноутбук. Це набагато зручніше, ніж тикати у то маленькі кнопочки на телефоні. Це відео не є гайдом по встановленню програми, тому <laughs> розбирайтесь самі. Але в описі я залишу посилання на гайд по встановленню драйверів для четвертої версії R T L S D R. І так, виходимо на вулицю з ноутбуком, антенною і приймачем, і збираємо все докупи. Звісно, можна зробити це і всередині будівлі, особливо якщо ви живете на якихось високих поверхах, але якщо є можливість вийти на вулицю, то чому би ні. Для початку я розклав антенну повністю. Зазвичай я ставлю антенну на великий штатив, але зараз він зайнятий камерою, тому якось так. Щоб впевнитись, що все працює, найлегше, що можна послухати, це комерційні еф ем радіостанції, тобто те, що в народі називають звичайним радіо. Вони є майже всюди, в них велика потужність та можна легко прогуглити в інтернеті частоту станції або впіймати її, наприклад, на телефон чи рацію, щоб впевнитись, що R T L S D R не пливе по частоті. Обираємо в S D R плюс плюс наш приймач, можна поставити частоту дискретизації десь на два гігагерци, включаємо R T L та тюнер A G C, тобто Auto Gain Control, і у вкладці з модуляціями сигналу обираємо V F M, тобто Wide Frequency Modulation. Також слід впевнитись, що в вкладці Sinks обрано аудіо та правильний пристрій для виводу звуку. Тепер вводимо частоту приблизно сто мегагерц і починаємо шукати станції. Якщо ви знаєте частоту якоїсь станції поблизу, можна одразу ввести її. Побачити наявність сигналу можна на графіку спектру і на так званому водоспаді. Для зручності візуальну частину можна налаштовувати під себе. Після цього звіряємось з інтернетом або іншим пристроєм та впевнюємося, що частота вірна. Якщо ні, R T L S D R треба калібрувати. В інтернеті є відео на цю тему. До речі, не слід транслювати якісь потужні сигнали поруч з антеною R T L S D R. Наприклад, проста п'ятиватна рація може запросто перегрузити приймач і, можливо, навіть спалити його.
І так, тепер, коли все налаштовано і ми знаємо, що все працює, давайте розбиратись, що можна зловити. В попередньому відео я, звісно, казав, що можна ловити і літаки, і кораблі, і так далі, але слід розуміти, що окрім звичайно гарної антени, потрібно ще й відповідне місце знаходження. Наприклад, в мене поруч взагалі немає ні портів, ні морів, тому про кораблі я можу забути, а про літаки вже годі й казати, вони в нас давно не літають. Тож все дуже ситуативно та залежить від того, де ви знаходитесь. Наприклад, з одного боку, селище краще тим, що тут менше радіоелектричних завад, але з іншого, дуже висока ймовірність того, що на V H F та U H F діапазонах ви банально нікого не почуєте, бо нікого і нема. Схожа ситуація в мене, я тут лише раз зміг зловити радіоаматорів на двохметровому діапазоні і раз якусь будівельну бригаду, і все, тиша. Місто ж, в свою чергу, дає більше завад, але з іншого боку є висока вірогідність почути радіоаматорів або <laughs> хоча б охоронців в А Т Б. Але в даному відео я розповім про дві речі, які плюс-мінус доступні всім, незалежно від місця знаходження. Це супутники та короткі хвилі. Стосовно супутників можна приймати ті ж НОА, про які в мене є окреме відео. Якщо коротко, то налаштовуємо S D R на частоту потрібного супутнику, обираємо режим модуляції F M, тобто Frequency Modulation, та ставимо bandwidth приблизно на сорок п'ять кілогерц. Чекаємо, коли супутник буде поруч, та включаємо запис аудіо. Після цього аудіодоріжку можна перетворити на зображення Землі. Більш детально, знову ж таки, в попередньому відео. Якщо у вас є якісь проблеми з прийомом, то можете спробувати відключити Auto Gain Control і спробувати налаштувати підсилення вручну. Це особливо актуально для міст, адже там може бути якась потужна завада, яка повпливає на роботу автоматичного режиму. До речі, з R T L S D R ці супутники можна декодувати прямо в режимі реального часу. І ще можна декодувати купу всього іншого. Раджу ознайомитись з програмою SatDump. Окрім A P T, в погодних супутників є ще більш цікава штука H R P T – High Resolution Picture Transmission. Результат виходить набагато крутіше, ніж A P T, хоча через доволі високі частоти на рацію таке вже не зловиш, тут потрібен саме S D R. Окрім S D R, потрібна ще доволі складна антенна, а також спеціальний фільтр та підсилювач. Коштує такий навіть більше, ніж сам R T L S D R, і використовується лише для погодних супутників, тому придбання такого я навіть не розглядаю, хоча тема доволі цікава. В інтернеті є відео на цю тему, наприклад, від каналу Save It for Parts, тож можете ознайомитись більш детально. Також, окрім погодних супутників, є ще радіоаматорські супутники, на яких встановлено репітер. Налаштувавшись на їх частоту, ви можете почути розмову радіоаматорів. Наприклад, на Міжнародній космічній станції теж стоїть репітер. Шукайте Log four sat частоту для F M Voice Repeater. Але це можна прийняти і на звичайний Baofeng. А от що на звичайний Baofeng не приймеш, так це короткі хвилі, або ж H F – High Frequency. Цей частотний діапазон доволі цікавий своїми фізичними властивостями. Якщо ж V H F та U H F вільно собі летять в космос, завдяки чому ми й можемо приймати супутники, то з H F таке не прокатить. Ці хвилі не проходять у космос, бо їх зупиняє іоносфера, яка відбиває їх назад на Землю. Це відбувається тому, що довжина хвиль ідеально взаємодіє з зарядженими частинками в іоносфері, створюючи відбиття, а не пропускання.
Деякі частоти краще відбиваються вночі, а деякі коли є сонце. Там взагалі все доволі складно, бо є різні шари атмосфери і різні хвилі по-різному з ними взаємодіють. Є навіть сайти, на яких можна легко подивитись, що там зараз з сонцем і як себе ведуть хвилі на тому чи іншому діапазоні. Але для початку достатньо просто знати, що іоносфера відбиває такі хвилі, і все. Через це, відбиваючись, грубо кажучи, від неба, ці хвилі можуть подорожувати на дуже дальні відстані. Саме тому більшість радіоаматорів так любить цей діапазон, адже тут можна проводити зв'язки ледь не з усім світом. Але чим менша частота, тим більше стає антена. Тому, щоб хоч щось приймати на H F, комплектної антени вже не вистачає. Саме тому я зробив нову антенну. Якщо ви там собі вже не уявляли якусь велику круту ягі на великій мачті, то можете забути. Представляю вам диполь на приблизно двадцять сім мегагерц.
Ah, wire.
Так, я розумію, як це виглядає, але це найлегше, що можна зробити. Тут у нас все той же перехідник B N C Cobra Head, але тепер до нього прикручено два шматки дроту, десь приблизно по чотири метри кожний. Якщо скористатись формулою, яку я давав раніше, то можна зрозуміти, що для двадцяти семи мегагерц чотирьохметрове плече диполю це забагато. Але я вирішив протестувати антенну так і прийшов до висновку, що підганяти диполь до цих розмірів в конкретно моєму випадку не обов'язково. Тим паче я не робив її під якийсь конкретний діапазон, а просто взяв дріт, який був під рукою. Я розтягнув дроти за допомогою прищепок на мотузці для білизни. До речі, існують такі троси для білизни, які цілком можна використовувати як антенну. Вони ізольовані, доволі довгі та недорогі. Після того, як я розтягнув свою антенну, я підключив її до R T L S D R і в програмі налаштувався на десятиметровий радіоаматорський діапазон. Тут, до речі, корисно знати, з якими модуляціями ми працюємо. Можна прогуглити діапазони і почитати, що там використовується, хоча ніхто не забороняє вам просто потикати різні режими демодуляції і послухати, як воно звучить. Але я можу дати вам коротку пораду. Все, що нижче двадцяти восьми мегагерц, якщо це радіо або C B, Citizen Band, то це амплітудна модуляція, тобто A M. Якщо це радіоаматори, то це майже завжди S S B, тобто Single Sideband модуляція, L S B або U S B. Їх можна відрізнити візуально, як на водоспаді, так і на спектрограмі. Якщо сигнал нижче за несучу частоту, тобто лівіше, то це Lower Sideband. Якщо вище, тобто правіше, то відповідно Upper Sideband. І тепер ще один момент. Якщо у вас R T L S D R четвертої версії, як і в мене, то ви можете просто вводити H F частоту і все. Якщо третій, то вам необхідно включити Direct Sampling при частоті нижче двадцяти дев'яти мегагерц. І тепер все. Можна шукати сигнали. Якщо ж у вас погано приймаються короткі хвилі, можете спробувати збільшити довжину плечей диполю, спробувати якусь іншу антенну, інше місце, або ж зробити чи купити балун для антени. Це повинно знизити рівень шуму. Ну і тут же точно потрібно вручну коригувати підсилення, тобто gain. Я записав пару прикладів того, що мені вдалося прийняти. Давайте послухаємо.
Italy Tango nine.
Italy Tango nine, Bravo Delta Mexico, David five nine, Juliet Mike seven seven.
Roger, Roger, five nine, Lima Nancy two one India, Quebec. Thank you very much.
Thank you, David seventy-three, many thanks.
On, on, il suffit d'avoir une majorité à l'Assemblée nationale, il suffit aussi d'avoir peut-être aussi la majorité au Sénat. Euh, ça ne vous a pas échappé non plus, euh, Fabrice, que... Euh,
Chinese President Xi Jinping and Prince Albert the Second of Monaco have exchanged.
В неділю дванадцятого січня в папській базиліці святого Івана на Латерані в Римі, катедральному соборі Римської дієцезії.
C Q, hello, C Q, C Q, hello, C Q. This is Oscar Echo eight Alpha, November Kilo. Oscar Echo eight Alpha, Nancy Kilo. Calling C Q and standing by.
Часто, до речі, можна прогуглити радіоаматорський позивний і дізнатись про радіоаматора багато цікавого, звідки він, яке обладнання використовує, яка антена і так далі. Ось такий ось прикольний стик двох комунікаційних технологій – радіо та інтернету. А ідентифікувати короткохвильову радіостанцію, до речі, можна за допомогою сайту ShortwaveDB. Достатньо тут просто ввести частоту, і він покаже, які станції зараз на цій частоті щось транслюють. Їх може бути декілька, але по мові станції в цілому можна зрозуміти. Також на цьому сайті можна подивитись місце знаходження різноманітних станцій, а також частоту, на якій вони щось транслюють. Якщо ж ви бачите або чуєте якийсь дивний сигнал і не можете зрозуміти, що це таке, тут вам допоможе сайт sigidwiki крапка com. Ось, наприклад, тут є цифровий режим F T вісім, який я вам показував раніше. Якщо ж ви не знаєте навіть приблизно, що це за сигнал, то тут є купа категорій, по яким можна відсортувати сигнали, наприклад, по діапазонам. Ще з цікавого на коротких хвилях так звані номерні станції. Це дивні радіостанції, які вже багато десятиліть транслюють послідовності чисел, букв або слів. Наче раніше було кілька підтверджених випадків шпигунства з використанням цих станцій, тобто знаходили шпигунів, в яких були папірці з шифром Вернама або одноразовим кодом, щоб розшифрувати повідомлення станцій. Тобто це був такий собі односторонній зв'язок зі шпигуном. Але в наш час не думаю, що це актуально, бо мені здається, людина з короткохвильовим приймачем викличе набагато більше питань, ніж людина зі смартфоном. Але тим не менш, станції продовжують працювати. Подивитись їх розклад можна на цьому сайті, посилання буде в описі. Я поки зловив лише одну польську станцію, бо як назло почались дощі і вже не випрешся з ноутбуком на вулицю. Це станція з назвою Облік. До речі, якщо ви не хочете або не можете купити R T L S D R, ви можете скористатись WebSDR. WebSDR – це коли якась добра людина бере і відкриває свій S D R-приймач для інтернету, і будь-хто може зайти на сайт і налаштувати S D R туди, куди йому потрібно.
You are keeping and doing your call.
Тут на сайті можна обирати різні S D R, в залежності від необхідного вам місцезнаходження або частотного діапазону. Ці WebSDR працюють в багатопотоковому режимі, тому багато людей можуть одночасно використовувати один і той самий приймач. Я розумію, що R T L S D R приймає не тільки короткі хвилі, але окрім супутників, це єдине, що я можу наразі нормально приймати. Тож, підсумовуючи, R T L S D R – це неймовірно крутий приймач. І хоч він не потребує для роботи додатковий пристрій, наприклад ноутбук, це все одно неймовірно корисна річ, щоб почати займатися радіоаматорством або просто прослуховуванням хвиль.
В парі з гарною антенною, налаштованою на потрібні частоти, на ньому можна багато чого почути, будь то локальні радіоаматори, якась далека короткохвильова радіостанція за декілька тисяч кілометрів, або ж взагалі низькоорбітальні чи геостаціонарні супутники. Звісно, з цим приймачем можна ще багато чого цікавого робити, наприклад, декодувати A P R S або F T вісім, автоматизувати процес прийому нова супутників, ловити всяку різну телеметрію та різні датчики та метеостанції, якщо такі є поруч, визначати частоту всяких радіокерованих пультиків, пультиків від сигналізації і так далі. Тож я дуже задоволений таким придбанням. Залишилось лише зробити нормальну H F антенну та завести її в дім, бо сидіти на вулиці зараз трішки холодно та й залежати від погоди таке собі. На цьому у мене все. Я вам нагадаю, що на тему радіоаматорства можна поспілкуватись в конфі U R O Ukrainian Amateur Radio Operators, посилання буде в описі. Дякую за перегляд.